Вітаю вас, малята! Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються із слів. Слова поділяються на склади і на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися ділити слова на склади. Сьогодні ми навчимося правильно вимовляти слова. Пропоную порівняти звуки слова замок і замок. Звуки в словах однакові, кількість складів однакова, але склади вимовляються з різною силою голосу. Ще раз послухайте. Замок і замок. У кожному слові один склад вимовляється з більшою силою. Це наголошений склад. У слові замок який наголошений склад? Так, перший. А в слові замок який наголошений склад? Другий. Легше за все визначити наголошений склад у слові, коли промовиш це слово із запитальною або кличною інтонацією. Наприклад, запитую Дарина або кличу її Дарина. Давайте визначимо, скільки складів у слові Дарина. Порахуємо голосні звуки. Пам'ятаємо, що скільки голосних в слові, скільки і складів. У слові Дарина три голосні звуки. Це означає, що три склади. На який склад падає наголос? На другий склад. Цей склад називається наголошеним. Пропоную скласти речення та позначити його схематично. Пригадаємо, щоб скласти схему речення, ми слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів так позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів правильно, ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужкою. Початок нашого повідомлення так, вертикальна рисочка, а кінець Крапка. Я склала таке речення. Дарина відвідала середньовічний замок. Чекаю на ваші речення. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Давайте разом їх назвемо. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М. А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Послухайте віршик. Дівчата мали досить хисту низати радісно намисто. Зберуть на ниточку разок, воно й розквітне, мов бузок. Та у маленької дитинки блищать під сонцем намистинки. На вишиванці виграють, дівчаті вроди додають. Про що розповідається у віршику? Так, про намисто. Намисто – найдавніша жіноча оздоба на території України. Найбільш цінувалося намисто з коралів, бурштину, перлів. Давайте розглянемо слово намисто. З якого звука починається слово? Намисто. Зі звука Н. Діти, а які слова ви ще запам'ятали з віршика, у яких чути звук Н? Це слова низати, радісно, ниточка, розквітне, дитинки, сонце, вишиванка, воно. У слові маленької який звук? Н. Так, м'який. Давайте разом вимовимо Н та Н. Довго протягнути їх не виходить. Звук Н та Н приголосні. Звук Н твердий, а звук Н м'який. Звуки Н і Н, а літера Н.
Давайте її розглянемо та надрукуємо в зошиті. Подивіться, це велика Н і маленька. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Ставимо крапочку, проводимо вертикальну паличку на дві клітинки, потім посередині проводимо маленьку горизонтальну паличку. І зверху вниз знову вертикальну паличку. Ще раз вертикальна паличка, посередині маленьку паличку і знову вертикальну паличку. І так до кінця рядочка. Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Це віршик Любові Андрієнко. Ви можете його вивчити. Пропоную виконати звуковий аналіз слова намисто. Малюємо звукову доріжку на 7 звуків. Порахуємо. Перший звук у слові намисто – звук Н. Він який? Так, приголосний. Позначаємо рисочкою. А знизу пишемо літеру Н. Наступний звук у слові намисто. Так, звук А. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру А. Наступний звук у слові намисто. Звук М. Він який? Так, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові намисто. Так, звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Пишемо знизу літеру И. Наступний звук у слові намисто. Так, звук С. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Так, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Пишемо літеру, що позначає звук С. Наступний звук у слові намисто.
Правильно, звук Т. Він який? Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою та пишемо літеру, яка позначає звук Т. І останній звук у слові намисто. Так, звук О. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру О. А тепер порахуємо, скільки складів у слові намисто. Подивіться, спочатку скільки голосних звуків? Три. Значить, і складів теж три. Скільки голосних звуків у слові, скільки і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо намисто. Куди був наголос? На другий склад. Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова Ніна. Беремо звукову доріжку на 4 звука. Перший звук у слові Ніна – звук Н. Він який? Приголосний м'який. Пам'ятаємо, що приголосні звуки перед голосним І пом'якшуються. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Голосний. Викладаємо кружечком. Третій звук у слові Ніна. Так, звук Н. Він який? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук у слові Ніна. Правильно, звук А. Звичайно, він голосний. Позначаємо кружечком. Порахуємо склади у слові Ніна. Скільки їх? Правильно, два. Скільки і голосних звуків. А тепер давайте визначимо наголошений. Наголошений склад у слові Ніна. Давайте її покличемо. Ніна. Який склад наголошений? Перший. Позначимо його невеличкою косою лінією. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!